Весняні свята невдовзі для українців можуть стати робочими днями. Українські парламентарі розглянуть законопроект про скорочення кількості святкових і вихідних днів. Планується кілька змін. Перша – не переносити вихідні, якщо вони припадають на суботу чи неділю. Друга – скасувати вихідні дні 8 березня та 1 і 2 травня. А от вихідний із 9 травня перенести на день раніше, аби разом із Європою вшановувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Ми поцікавилися у сумчан, як їм такі можливі новації.
Ну, це неправильно, тому що, наприклад, 9 травня це наші діди воювали за перемогу в нашій країні, і це неправильно.
Історію не можна переписувати. Тим більше обидва свята на міжнародному рівні. І 8 березня, і 1 травня.
Заради чого планують відмінити? Якихось нових віянь? Це все незрозуміло. І я не розумію. Хоча б, знаєте як, соромно перед ветеранами, які ще залишилися.
Хай буде святкові дні, так як йшли раніше, то хай буде. Кожна людина старається, щоб було святкове празднество для людини.
Хорошо, коли вихідні. Зачем же ж їх відміняти? Кому погано на вихідні? Нікому.